Добрий вечір! Ви на каналі Хобі у кошику, я Наталія. Я сьогодні до вас із своїми процесиками, що в мене на спицях. Хочу трошечки розповісти і показати свій лайфхак. Зараз я хочу запросити вас на за формат руки в кадрі, тому що там більше зможу показати вам, розказати, чим тут, тому що роботи мої ще не зовсім готові. От, і хочу ще розповісти про одну жіночку, яка допомагає е, теж у в'язанні на Зе Ес У хлопчикам. Перейдемо до формату руки в кадрі. Отже, я хочу розповісти вам про те, що в мене на спицях. Значить, тут ви бачите перед собою процес, який в'яжеться вже. Це вже друга адаптивна шкарпетка. Вже перша адаптивна шкарпетка поїхала у шпиталь, і вона зараз якраз уже у свого власника, молодий хлопець, значить, з, там у нього стоять спиці на нозі. Я бажаю йому швидшого одужання, дуже рада, що його буде зігрі-, буде зігрівати, і крім того, що людське, ну як сказати, людські побажання, і ще й також зігрівати шкарпетка. От. Значить, зараз в'яжеться оця вже друга шкарпетка, десь відв'язана приблизно половина шкарпетки. Першу шкарпетку я в'язала із е, анатомічною п'яткою, все як положено. Оцю я шкарпетку хочу зв'язати просто чулком, без п'ятки, а просто чулком і закрити її просто чулком, щоб людина, яка буде ну, використовувати її, щоб вона змогла туди її за, за, зігнути, де їй зручно буде це зробити. Цю пряжу я брала на ринку, я вже казала в попередніх відео, значить, там, виходить, ця пряжа, наскільки я зрозуміла, вже так по в'язанню, що вона йде із розпущеної пряжі. В'яжу я в одну ниточку, тому що пряжа товстенька така, і мені подобається, в общем, сам вигляд і сам, сама те, що вона м'ягенька, і, ну, в общем, все мені подобається. Тут, правда, трапляються вузли, вузлики, але вони не критичні.
От, тому що буде, я думаю, що не буде так сильно там, це не в берці, це не десь там, щоб натирало, воно буде вдіватися на гіпси, або буде вдіватися на е, саму ну, ногу, тобто при, в положенні лежачи, там людина буде лежати, або може на, якщо на, ну, в общем, я думаю, що це все буде не критично, так скажемо. В'яжу я спицями чотири з половиною, це в мене Knit Pro кубики. Так, ще в мене є один процес, зараз покажу його, теж із базарних ниток. Значить, два таких бунтика, одна ниточка пухнастенька, от, одна ниточка більш така тонша, але, чесно кажучи, щось мені здається, що це не, <laughs> не вовна, ну, неважно. Але і те, і те, мабуть, теж, теж як, то, як із розпущеної речей, коротше, так мені здається. Це в'яжеться пояс хлопцям. Один пояс я вже зв'язала, його показувала в попередніх відео. Це в'яжеться теж пояс, але тут я хочу зв'язати трохи інше. Ну, спиці короткі, петель багатенько, спиці короткі, тому воно так щільно зараз прилягає. Ну, і резиночкою в'яжу два на два весь пояс від початку і до кінця, і тут по шість петель із країв. Значить, що я хотіла сказати? Я хочу зв'язати цей раз е, пуг, ну, значить, гудзики сюди, наприклад, а сюди хочу вив'язати петельки, ось так. Ну, тобто невеличкі, звісно, вони там не здорові, там прямо петельки, ну, так, щоб одівалися на гудзики, тому що, якщо чесно, мені, ну, як мій перший пояс, не дуже сподобався тим, що мені, я мусила добирати гудзики дуже великого розміру, оскільки петлі там я зробила з двох петельок, значить, отвір, і вийшло, що я яку гудзик не приміряю, а він виходить, ну, думаю, це буде тако, вилітати. Ну, в общем, я, звісно, підібрала гудзики, ну, вони мені трохи завеликі, якби, ну, вони легенькі, пласкі і не критичні теж. От. Але тут, я ж кажу, тут, ну, тут буде розтягу, воно добре розтягується, от, і буде дуже теплий, тому що пряжа дійсно, ну, тобто полотно виходить теплим. Так, в'яжу я по схемі, там схема, схему давали у е, творчій майстер, творча майстерня Елади. Значить, там я приймаю участь у спільнику Добрі, "Моя добра справа". Ось і ці пояса, і, значить, та адаптивна шкарпетка, це все в рамках "Моя добра справа". Значить, що ще? Є в мене ще одна робота. Це сьогоднішній я також приймаю участь у стартах, шалених стартах з, з Оленою Бугановою. От, і її посилання на канал буде у інфобоксі теж, як і, як і посилання на канал е, Лади, е, Творча майстерня Еллада. От, канал Олени Буганової, Єлена Буганова Хендмейд. От, ми всі там, багато дівчат нас, переходьте за посиланням, дивіться, що роблять дівчата, ставте вподобайки, просувайте український контент в'язальний, в'язальний YouTube. Отже, це моя шкарпетка, яку я в'яжу із пряжі, яку мені прислала Наталочка. Наталочка, значить, вона поділилася своєю пряжею, своїми запасами, тому що вона взяла багато пряжі і для в'язальної машини, а в'язальна машина не бере цю пряжу, тому що тут є потовщення, мабуть, ну, може, і з-за того, не знаю. Ну, і вона запропонувала, в общем, дівчатам, які в'яжуть на З С У, поділитися пряжею. Ось вона прислала мені посилочку, я робила розпаковку, розпаковка є на каналі. Тобто я з одного мотка, я вже там, один моток у мене пішов, і, і там, ну, не до кінця ще даже, там чуть-чуть осталося. Значить, я підмот робила з мохером. От, і, і оця шкарпетка саме поїхала на е, шпиталь, значить, із її пряжі. Е, тоді далі ось оце теж із її пряжі я в'яжу зараз шкарпетку, ну, звичайно, таку не в берці, на сон хлопцям, тому що у берці вона трошечки, ну як, оця от шкарпетка, ця ниточка, вона трошечки за, ну, мені здається, що вона буде товстою, не знаю, не, не, не знаю, а там буде видно. Ну, в общем, я в'яжу так, ось резиночка, тоді трошечки перейшла на таку крупнішу резинку, зараз зв'язала посилену п'яточку таку квадратну, і зараз вже майже виходжу, там на трошечки роблю клин підйому і виходжу на фіні, ну, на стопу вже. Так, ось такі в мене. В'яжу на спицях тріо, китайські спиці тріо, теж мене все влаштовує, прекрасно в'яжуться, чудово. Так.
Хочу, хочу показати з вам ще одні шкарпетки. Ці шкарпетки від теж з Наталочкиної пряжі, з цієї, що я тільки що показувала. Значить, ці шкарпетки вив'язала моя сусідка Олена. Значить, її онучка навчається в мене в класі. От, я просто знаю, що вона сама в'язальниця, вона в'яже. І я їй запропонувала, е, значить, прийняти, ну, тобто взяти участь теж у добрих справах. В неї, звісно, немає Ютубу, вона трошки, ну, може, соромиться, я не знаю. <laughs> Але я спитала дозволу, чи можна розказати про неї і про те, що вона допомагає. Да, вона дала дозвіл, вона з задоволенням зв'язала ось три пари. І я їй дала, значить, надала пряжу цю ж Наталкину. От, вона вив'язала три пари дорослих і одну пару дитячу. Ось таке вийшла в неї із трьох, із двох бунтиків. Значить, ця пара дитяча, вона теж буде брати участь у спільному проєкті «Добра, Мої добрі справи». Але ці дитячі, вони підуть на діткам, на, ну, переселенцям. Або ж, ну, я думаю, що да, переселенцям, або в дитячий будинок. А ось ці, звісно, підуть на хлопчикам на Зе Ес У. Значить, вони, це для, швидше за все, теж для сну шкарпетки, оскільки робила вона їх невисокими. Ну, я сказала, що як зв'яжете, так зв'яжете, нічого там абсолютно претензій. Ми підписали розмір, підписала вона побажання миру та добра з повагою Олена, і на кожній шкарпеточках своє побажання для хлопчиків наших, хай їх Боженька береже. І хай все буде добре. Повертайтеся, хлопці, живими, щоб все у вас було добре. Так, ось такі у мене, значить, процеси в кошику. І ще я обіцяла <laughs> з вами поділитися своїм лайфхаком. Значить, я це зробила вже давно, їх чомусь, не знаю, чому я раніше не додумалася. Значить, є в мене такий один блокатор із Candy Yarn. Це я замовила буквально ось недавно його, абсолютно недавно. На нього були якісь там скидки були, ну, типа як Чорна п'ятниця чи що було, я вже не пам'ятаю. Я замовила блокатор, по-моєму, це тридцять восьмий, тридцять дев'ятий розмір. В общем, да, да, тридцять вісім тридцять дев'ять тут написано, до речі.
Він металевий, але, е, значить, я його замовляла, до речі, разом із моталкою для пряжі. От моя була теж мрія, і вона нарешті вона збулася, я змотала, замот, за моталочку собі, коротше, купила. Ну і, а ще раніше <laughs> я, е, значить, попросила чоловіка свого. Він більше знається на цьому, на цих речах, на цих е, дротах, так скажемо, е, таких плотних, які гнуться, не дуже гнуться. От, так от я його попросила сходити в будівельний магазин і купити мені такий, таку, значить, такий дріт, щоб він гнувся важко, так скажемо, щоб він тримав форму. І ось я е, собі, ну, звісно, в мене не така анатомічна форма, <laughs> і ось я собі накрутила таких блокаторів, коротше, дівчата. Е, значить, е, да, це, звісно, примітивні такі блокатори, в общем, і вони тут недосконалі, тому що я, на, на жаль, знаєте, не професійно це все робила, якось там скрутила. Я не хотіла вже просити чоловіка, тому що я вже відкусила стільки, скільки відкусила. В общем, я зробила собі отакі блокатори. Я, наскільки розумію, тут, ну, може, не сталева, ну алюмінієва жила йде під цим, і дуже гарна ізоляція. От. І я собі просто вигнула так, як я собі вигнула ці, значить, блокатори. От такі саморобні. Я їх, коли вдіваю шкарпеточки, ну, зараз показати це треба на якомусь маленькому. Наприклад, у мене є, є, о, є такий менший. Ну, ви ж бачите, що чорті як скручений, господи, прости. Але, ну, що є, то є. От, я зараз скажу, як я їх вішаю. Ну, в общем, якщо їх ось вдягнути, я зараз вдягну оцю шкарпеточку таку на цей блокатор. Вона тримає форму. Ну, наприклад, це воно, ну, ніби як дитячий розмір, ну, трошечки він буде замал, ну, на цей блокатор трошки замалий носочок, тому що ось п'яточка, ось вона. От. Ну, я маю на увазі, що? Що цей блокатор, він так само, як і той, що Кенді Ярновський, він е, робить гарний, е, значить, гарне натяження, да, от ото, і носочок, шкарпеточка швидко висихає. От. Тут, значить, довжина може бути будь-яка.
Ой, а вішаю я, щоб ви <laughs> понімали, за, ем, значить, у мене там стоїть такий, як, ну, сервант, не сервант, ну, щось таке, ну, там є такі оці ручки, такі кружечки. І я от і за ті кружечки тут і чіпляю, отако чепила собі, та й все, і висить він собі, і сохне собі, і нічого. Можна на за кухонні якісь там вішалочки чіплять. Та будь за будь-що, за ручки дверей, якщо там, ну, є такі цей, крючочки, гвоздики, ну будь-що, за будь-що вчепити можна і з легкістю сушити. Вони в мене вже років три, мабуть, ці блокатори оці. От, я ними користуюся іноді, коли мені потрібно посушити шкарпеточки. Ну, ось таке, може комусь згодиться. <laughs> Звісно, вони такі не дуже презентабельний вигляд мають зверху. От, я згодна з цим. <clears throat> І каюсь, каюсь, так сказати. Може, колись виправлюсь, може, колись цей. Ну, я просто, я ж кажу, відкусила, наприклад, такі, мало тут цього. Я хотіла зробити таку, знаєте, ну, петлю, щоб тут, щоб можна було вішати просто на якусь там гачок якийсь чи що. Але, ну, не хватає, як сказати, клепки, мабуть, не хватило відрізати трошки більший кусок. Ну, от є, як є. До речі, там ще, мені здається, що це була, був кабель такий товстий, і там була ще одна жила, не тільки синя, по-моєму, ще коричнева, наскільки я пам'ятаю. Ну, з синьої я поробила блокатори, а коричневу у мене е, віджав, так сказати, онук. <laughs> Він сказав, що йому теж таке треба, і щось він буде собі крутити. І я йому з задоволенням дала. Мені поки цих вистачає блокаторів, ну, але, але, але їх треба вдосконалити. Е, в общем, отакі от у мене лайфхаки для вас сьогодні. Так що, кому е, згодилася ця ідея, будь ласка, беріть, робіть. І з задоволенням поділилася з вами. Е, а я на цьому відео своє буду завершувати. Я всім бажаю тихої ночі. Ну, у нас вже вечір, причому десь близько десятої години, двадцять другої години вечора, десята година вечора. Я буду з вами прощатися. З вами була Наталія, ви були на каналі Хобі у кошику. Я бажаю вам натхнення в роботі, бажаю вам легких та гарних петельок, рівненьких, і щоб вам завжди вистачало часу на ваші улюблені справи. До побачення, до зустрічі, до нових зустрічей. А далі буде.